На календарі свято, а для когось пережиток минулого. Відзначати Міжнародний жіночий день в Івано-Франківську завтра будуть не всі. Зокрема, представники молодіжного штабу спротиву від урочистостей відмовляються. Кажуть, не відчувають такої потреби, та й події в державі досі не певні.
Молодіжний штаб не буде святкувати восьме березня. Ми не відчуваємо потреби в цьому святі, плюс це свято більш нагадує нам радянські часи. Ми все ж таки молоді, живемо в незалежній Україні і вважаємо недоцільності святкування. Плюс все ж таки, враховувати, враховуючи ситуацію в Україні, є події, які відбулись нещодавно, це багато людей загинуло. У нас є все ж таки ще революційний час, ми працюємо над тими цілями, які були закладені на Майдані, і ми не підтримуємо восьме березня.
Дарувати жінкам квіти потрібно без причини, а готувати сюрпризи, не чекаючи конкретної дати. Такої думки дотримується громадський активіст Роман Островський. Відтак восьме березня, на його думку, взагалі треба скасувати.
Це є апендицит, і його треба просто раз і назавжди анулювати. Якщо ми боремося і е, говоримо, що ми проти бувших комуністів, проти бувших пережитків того всього, знаємо, хто це свято зробив, задекларував, організував. Є дуже багато українських свят, які треба відновлювати, відроджувати. Моя думка, що восьме березня треба анулювати як державне свято.
Між тим місто таки поринуло у передсвяткову лихоманку. Букети в руках представниць прекрасної статі нині не новинка, а біля квіткових прилавків цілковитий ажіотаж.